Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, а сьогодні ми поговоримо з вами про епічний інформаційний факап. Ну, точніше, що в ньому епічно? Це стандартна поведінка цієї посадової особи. І це насправді те, що, знаєте, сьогодні просто назовні прорвалося те, про що, в принципі, в армії говорять постійно і дуже давно. В принципі, в багатьох відео і в багатьох ефірах я вже це питання піднімав. Ну, але є привід, що називається, поговорити ще раз. Отже, <clears throat> про кого ми сьогодні поговоримо? Поговоримо ми сьогодні, друзі, про пані Ганну Маляр. Хто це така? Це у нас заступниця міністра оборони. До речі, я нагадаю, що взагалі-то у нас після того, як міністр йде у відставку, всі його зами мають автоматично теж подавати заяви про відставку і туди йти. Як зробили всі інші зами пана Резнікова, який, нагадаю, вже у відставці. Навіть на його місце призначений інший міністр. Так от, всі міністр, заступники міністра подали у відставку. Єдиний, хто не подав, це пані Ганна Маляр. Чому? Це така дуже цікава людина, людина, яку напряму, за моєю інформацією, було поставлено господином Подоляком і Єрмаком. Така собі, знаєте, смотрящая по інформаційним вопросам за міністром оборони і за інформаційною політикою. Мало того, за моєю інформацією, саме ця людина, по суті, призначена головною уповноваженою по медіаполітиці від Офісу президента над всіма силами оборони. На секундочку. Тобто ми говоримо про людину, яка є, так би мовити, президентським оком у всій цій історії. І тепер переходимо до абсолютно ганебної ситуації, яка відбулася сьогодні. Отже, в день мадам Ганна Маляр публікує пост. Ну, як знаєте, у нас на південному фасі від Бахмуту йде наступ, у нас там є дійсно певні дуже непогані наступальні дії, ми з вами про це говорили багато разів. І от мадам Маляр виходить і заявляє, що Андріївка наша. Ну, це отакий населений пункт, який там знаходиться на південь від Бахмуту, дуже важливий. От, типа, все, ми її звільнили. Миттєво новина розлітається, звичайно, по всіх ЗМІ, всі її тиражують, всі починають говорити, що от, все, Андріївка наша, всі про це повідомляють. Ну як же, це ж заявила Маляр, а, яка у нас, ну ми ще поговоримо трошки далі про функціонал цієї людини, хто вона, що вона, ну але. А далі починається, друзі, найцікавіше. Проходить буквально менше години, і тут, на офіційній сторінці третьої окремої штурмової бригади, яка, власне кажучи, і веде зараз бойові дії на цих населених пунктах, заявляється повідомлення з наступним текстом. Офіційно заява про взяття Андріївки є хибною та передчасною. Наразі тривають серйозні і важкі бої в районах Кліщіївки та Андріївки. Подібні заяви є шкідливими, несуть загрозу для життя особового складу та шкодять виконанню бойових завдань.
Тобто, ще раз, ви взагалі розумієте, що відбулося? Тобто, заступниця міністра оборони а, виходить, ляпає язиком про звільнення якогось населеного пункту. В той момент, коли він ще, ну тут я вже можу сказати, він не звільнений до кінця, продовжуються дуже серйозні бої, його зачищають, так само, як і Кліщіївку, і деякі ще інші населені пункти, не буду їх називати. Тим не менше, в своїй стандартній хайпожорській манері заступниця міністра оборони дозволяє собі ляпати язиком. Причому це ляпання настільки осоружне, що бойовій бригаді, яка знаходиться в бойових діях, приходиться знайти час на те, щоб на своїй сторінці, прекрасно розуміючи, що це насправді провокує дуже серйозні розборки, конфлікти, але, вибачте, це вже просто неможливо терпіти, це, це ляпання язиком. Так от, вони змушені були спростовувати заяви цієї мадам. Після чого мадам Маляр не а, придумає нічого краще, ніж просто виправити в телеграмчику, де вона виклала свій пост, трошечки іншими словами, де вона тепер написала: «Андріївка, ситуація дуже складна і мінлива, тримаємо кулаки за наших». Тобто, ви уявляєте собі рівень стратегічного мислення цієї людини, яка вирішує, що подібні питання, коли на вагах житті людей, життя людей, можна вирішити просто тим, що ти відредагував постик Телеграму. Звичайно, це викликало просто велетенський вибух люті всього, тому що ну, це просто вже ніякі ворота не лізе. Після чого мадам Маляр навіть вирішила пояснити свої дії і написала ще більш, на мій погляд, просто шедеврально феєричний пост. Я його теж, з вашого дозволу, зацитую, де написано наступне. Уточнюю з приводу інформації про звільнення Андріївки. Я не викладаю таку інформацію без координації та узгодження з військовими. Наразі відбувся комунікаційний збій між декількома джерелами інформації, які доповідають безпосередньо з місця подій. Ви все добре почули, друзі? Тобто, е, <laughs> знаєте, я просто зараз буду намагатися максимально спокійно говорити, без матюків, <clears throat> щоб мене потім не звинувачили знову в, в зайвій емоційності. А давайте спробуємо логічно розібратися, що відбулося. Отже, розпочнемо з самої пані Ганни Маляр. В неї там був певний експертний досвід навколо військових питаннях. Вона за освітою юрист там, по кримінальних справах, вона там працювала в деяких структурах, розробляла такі законодавчі документи з приводу того, як там оцінювати з правової точки зору там, Крим, Донбас там, і так далі, окуповані території. Але свою реальну кар'єру вона зробила в якості телеекспертки. Типа вона була адвокатка, яка кілька років тупо не вилазила з телека, набила собі цим ім'я. Я так розумію, саме завдяки цьому її запросили а, в пул Єрмака. Ну і в результаті вона потім, коли Резніков став міністром, стала оцею от, власне, заступницею. Тобто, по суті, оком комунікаційним Офісу президента в Міністерстві оборони. Ну а з початком війни поступово вона стала фактично головною по цій темі. І поступово, після того, як вже господин Арестович, точніше, какой нафиг господин, уже окончательно слетел с катушек, як то кажуть, і його все-таки змушені були відправити нафіг, тепер у нас Ганна Маляр виступає в якості такого позитивного спікера від Міністерства оборони, який повідомляє хороші новини. Кожного разу, коли ця людина, яка, нагадаю, не є навіть військовослужбовцем Збройних сил України, це цивільна особа, цивільна персона на цивільній абсолютно посаді. Нагадаю, Міністерство оборони – це цивільна структура, в ній можуть служити військовослужбовці, але тим не менше це цивільна структура. А, і міністр, до речі, у нас цивільний, якщо хтось забув. Так от ця людина у нас, як ви пам'ятаєте, принципово шариться в військовій формі. Чому? Ну, от так. Бо Зеленський же ж теж у нас ходить типу в військовій формі, хоча він формально, хоча б верховний головнокомандувач, а це хто взагалі? Ну, менше з тим, тепер далі йдемо про функціонал. А, як ви знаєте, Генеральний штаб у нас щоденно випускає вже кілька разів зведення, є спікер Генерального штабу, пан Андрій Ковальов, є спікери оперативних командувань, є спікери родів військ, є, власне, прес-офіцери бригад. Тобто треба визнати, що з точки зору військової комунікації є, звичайно, певні питання. От, наприклад, всі ці історії з допуском, недопуском західних журналістів і взагалі журналістів, ці червоні, жовті, зелені зони, чим особливо грішила пані Гуменюк на півдні. Пам'ятаєте цей знаменитий скандал, коли українських журналістів не пустили в перші дні звільнення Херсону. Зате західні журналісти на свій страх і ризик туди приїхали, все знімали. Але все-таки в масі своїй поступово по військовій вертикалі інформація рухається нормально, з'явилися гарні спікери, той же Юрій Ігнат, наприклад, від повітряних сил, які прекрасно навчилися е- повідомляти суспільству те, що треба, як треба, і це роблять ті, хто треба. Але є Ганна Маляр, повторюся, яка має, так би мовити, е- блюсті, блюсті, да? І от вона постійно чомусь коментує хід бойових дій. Підкреслюю, цивільна людина на посаді, яка взагалі не має жодного стосунку до планування, ведення чи якогось обрахунку бойових дій та їх результатів. Тобто, по ідеї, вона всього лиш заступник міністра оборони, і по-хорошому вона б мала відповідати виключно за те, там, не знаю, чи вчасно поставили, і повідомити про це журналістам, як красиво закупили нову форму, яке там нове мостило для танків і так далі, і тому подібне. Оце було б її функціонал. Ну, але ми ж розуміємо, ми живемо вже в державі імені Володимира Зеленського, де от такі люди у нас <clears throat> підміняють собою все. Просто тому, що так хоче Зеленський і Єрмак. От. І от ця мадам у нас продовжує коментувати хід бойових дій. Я не розумію, чому. Я не розумію, чому вона взагалі має на це право. Ну, але є як є. Відверто кажучи, ця пані, я, якщо ви пам'ятаєте, я вже багато разів розказував в різних ефірах, скільки разів вона факапила. Тобто, ну, <clears throat> я ще раз розкажу цю знамениту історію, яку я дуже люблю розказувати, про рівень фаховості цієї людини. Нагадаю, що Ганна Маляр У нас постійно підкреслює важливість інформаційної тиші. Вона постійно розказує всім, як їм що розказувати, кому не треба нічого говорити в інтернеті. Я пам'ятаю, коли от було часи взяття Херсона, як вона там розказувала, що не треба, якщо у вас є джерела з фронту, щось там заздалегідь щось ляпать язиком. Можете погуглити і знайти цю заяву. Ні-ні-ні, треба дочекатися офіційних джерел. Ну так от, а саме хрестоматійний випадок з рівня мислення цієї людини відбувся, скажімо так, в серпні минулого року, прямо напередодні Херсонської наступальної операції, де, ну, це феєричний випадок, уявіть собі, коли американська преса вперше написала про те, що українці використовують масово макети хаймарсів для того, щоб росіяни витрачали на них свої ракети. І, власне, пам'ятаєте, да, тоді Русня почала масово кричати, що вони розбивають наші хаймарси, насправді вона била по макетах. І от американська преса про це написала. Це написала там газета, здається, там Вашингтон Пост чи хто, після цього це передрукували українські ЗМІ. На наступний день Ганна Маляр збирає, я не буду називати прізвище, скажімо так, журналістів різних головредів і виступає з палковою промовою, де розказує про те, що журналісти винні у зриві обороноздатності країни. Чому? Ну, тому що вони написали про от таку от історію. Тепер, значить, русські не будуть вірити і перестануть бити по дерев'яним хаймарсам. На що м- кілька головредів кажуть, пані Маляр, ви вам ок? Тобто, дивіться, от публікація Вашингтон Пост. Ми її просто переклали і видали в якості новини з посиланням на Вашингтон Пост. В смислі ми щось зробили? А ви що, на повному серйозі вважаєте, що, е, скажімо так, в Україні чи в будь-якій іншій країні світ, світу ніхто не читає англійською мовою, і якби ми не передрукували цю новину, то в Україні ніхто б не дізнався про публікацію однієї з найбільших і найвідоміших газет світу? На що пані Маляр сказала, да, типу, не треба було це передруковувати. Ну, тут би, знаєте, таку от е, тривожна мовчанка, чи що там, не знаю, чи там, е, там масовий фейспалм. Ну, це от рівень мислення цієї людини. І я зазначу, саме ця пані, яка, повторюся, за всім своїм функціоналом, походженням всім, не мала би рота зайвий раз відкривати про війну, продовжує це робити, продовжувала там всім вчити про те, як їм треба закривати рота, не хайпувати, не розказувати новини з фронту. І от тут, друзі, от те, що відбулося, це прям квінтесенція діяльності цієї персони на тому посту, з якого вона, до речі, має піти. Але, звісно, вона не піде, я не сумніваюся, що просто нахабно вона буде залишена на посаді. Так само, може, вони її там формально і змусять написати заяву, потім її Умєров перепризначить, але я чомусь не маю жодних сумнівів, що вона лишиться. Кстати, наряду з господином Шараповим, який очолює Агенцію оборонних закупівель, якщо Маляр залишиться на посту, це буде дуже хороший маркер того, що Єрмак повністю зберігає всі свої позиції і контрольованість Міністерства оборони. Так що слідкуйте за ручками. Але от повертаємося до цього епічного інформаційного факапу. І от тепер ця людина, якій би годилося просто не відкривати рот про війну, дозволяє собі А вийти і ляпнути поперед батька в пекло тоді, коли про це ще не повідомила не те, що бригада, ніхто. Хоча формально про це дійсно має повідомляти тільки Генеральний штаб і ніхто інший. Тільки військові мають право говорити про війну в такому вигляді. Ну уж точно про звільнення якихось населених пунктів чи якісь військові кроки. А не людина цивільна на цивільній посаді. Але тут же ситуація ще е, погіршується тим, що мова зараз іде, давайте я поясню, от, е, це страшна боротьба, знаєте, в стилі Вердена тисяча дев'ятсот шістнадцятого якогось року, де за сто метрів платиться величезна кількість людських життів. І коли ти вилазиш і заявляєш на всю країну, на весь світ, що якесь село звільнено, це означає дуже просту штуку, що ворог вирішує, ага, значить там уже наших нема, значить накриваємо все нахрен артою. Наприклад, самий простий приклад. І так далі. Можна придумати дуже багато різноманітних, скажімо так, наслідків в бойовому сенсі подібних слів. Ви розумієте, яку шкоду наносить ця людина? Ми несемо, повірте мені, теж дуже серйозні втрати за кожні сантиметри звільненої землі, отам під цим кривавим Бахмутом, який такі люди, як Ганна Маляр, у нас називали успішним комунікаційним кейсом Бахмут. Я це теж дуже добре пам'ятаю. Хтось забув, я дуже добре пам'ятаю. І тут ця людина дозволяє собі такі речі. Якщо вам здається, що я зараз роздуваю муху з мухи слона, то ви дуже сильно помиляєтесь, друзі. Це, повторюся, квінтесенція того, як непрофесійні хайпожори, які сприймають війну просто як засіб свого особистого піару, просто як засіб попіарити своїх замовників і своїх власників, потім е, їх така поведінка призводить до смертей людей і до того, що ситуація на фронті починає погіршуватися. Я не знаю, я дуже сподіваюся і вірю в те, що дійсно село, точніше те, що колись було селом Андріївка, буде звільнено, і не тільки вона, і все буде звільнено. Але я не знаю, чи хтось загинув, чи не загинув від таких слів мадам Маляр. Але я так підозрюю, що, напевно, якщо третя штурмова змушена настільки терміново в розпал таких боїв все одно не забудь вийти і розмістити таке повідомлення, це відбувається тому, що її слова, м'яко кажучи, вже завадили. І дуже серйозно, друзі. А, і я просто зазначу одне. От цей випадок, він дуже опукло показує тільки одне. Всі ці люди, абсолютно випадкові люди, які прийшли з Зеленським, більшість яких є просто хайпажорами із телека, мають нарешті зрозуміти. Уже понад півтора роки в Україні йде страшна люта війна. Їх постійний долбаний чос постійно призводить до величезних проблем. Як, наприклад, оцей от чос е, ще одного радника, е, товариша Подоляка, який так наляпав язиком, що, я думаю, перекреслив роботу на індійському, китайському, турецькому напрямку. Кстати, це саме смішне роботу навіть ту, яку, типа, на словах його шеф Єрмак проводив. Так от своїм ляпанням, своїм бездарним язиком. А це приклад того, як ще одна от така от е, хайпожорна ставлениця О П Дозволяє, яка постійно цим займається, і всі вже такі, ну ладно, ну що вже зробити, ну, ну всі, всі розуміють, ми всі знають, що в армії слово Ганна Маляр – це матюк. Ну, ну що ж ти зробиш, це ж людина Подоляка, ну це ж ви що, це ж перший, ну що ж. І от вам приклад того, друзі, до чого доводить ляпання язиком. Ще раз, е, я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся, точніше, те, що її звільнять, я не сподіваюся, але що цей скандал змусить хоч трошки, хоча б, я не знаю, ну, і понятне діло, що ніякого розуміння в них не буде, але я маю на увазі, хоча б коли починають, вибачте, чоловічі статеві органи на голову прилітати в масі своїй, і це починає бити по рейтингах, по сприйняттю влади Зеленського, їх людей, то вони просто починають трошки свою варіжку закривати, щоб зайвий раз не ляпнути якесь лайно. Я дуже сподіваюся, що вони зрозуміють, що настав час заткнутися, заткнутися і працювати. І якщо в тебе є функціонал, то ти маєш не думати про те, скільки тебе перепостять і скільки у тебе підписників в Телеграмі, і кому в черговий раз, якому там продажної медіаповії дати якісь коменти, щоб тебе зайвий раз е, твоє ім'я нормально пройшло в СМІ, потім індекс цитированості був хороший. Ні. Треба закрити свою варіжку і нарешті працювати на перемогу, а не дозволяти собі лізти поперед батька в пекло і підставляти тих, хто цю перемогу насправді намагається здобувати в абсолютно нелюдських умовах. Це вам не трендіти про пса Патрона і Крим за три дні. Це воювати в умовах практично повної переваги ворога в повітрі, повної рівності в особовому складі, перевазі досі в артилерії і так далі, і тому подібне. І от саме в таких надлюдських умовах Збройні Сили України все одно знаходять можливість не просто зупинити ворога, а ще й рухатись вперед. Але завжди знайдеться от подібна персона, яка вирішить похайпажорить, і яка потім, яка потім, підкреслюю, і поведінка якої призводить до людських жертв. Е, ще раз, я не знаю, а навіть якби знав би, не сказав. Угу. А, до чого конкретно призвело оце ляпання язиком Ганни Маляр. Але повірте, всі, хто треба, про це дізнається. І в армії всі прекрасно знають ціну слів цих людей, всіх цих радників, піарників, заступників, якими щедро обставив всю військову і міноборонівську вертикаль господин Зеленський з Єрмаком, для того, щоб, не дай Бог, ніхто не подумав, що в цій війні а, раптом перемагає не верховний головнокомандувач і його радозрадники, а Збройні Сили України, які просто воюють і вимагають двох речей: повної допомоги єднання суспільства і закритих тих самих пиздаків, про що так любить триндіти мадам Ганна Маляр. Без всякого сподівання на те, що це питання буде вирішено. Уж вибачте за мій песимізм. Тим не менше, дякую вам за увагу.
Може, це відео дійсно було корисним для вас. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, щоб його побачило побільше людей. Підпишіться на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського ютубу. Якщо у вас є така можливість і бажання, можете ставати спонсором нашого незалежного видання. А також підписуйтесь на наш другий канал з Мариною Данилюк-Єрмолаєвою під назвою «Шоу Бісики». Дякую вам за увагу. Підтримуйте Збройні Сили України, думайте головою і запам'ятовуйте, друзі. Запам'ятовуйте кожен крок і кожне слово, щоби потім не було знову, як з рибками гупі, які поки пливуть з однієї а, частини акваріуму до іншої, забувають взагалі навіть, як їх звуть. Я вже не кажу про те, куди вони пливуть. До зустрічі!